А ти знаєш, де тато був, і ти взагалі з ним спілкувався цей час? Де тато був? Що робив?
Проблемна дитина.
Поїзда.
Поїзда, ну він, ви нам можете інтерв'ю взяти
Мого старшого сина.
А як тебе звати, кажи? Максим. Максим, а ти чекав тата, як ти з ним спілкувався? А де тато був? Чи ти знаєш де?
Знаю. Дніпропетровську.
У Донецьку.
В Донецьку.
А що тато там робив, знаєш?
Так, з артилерії стріляв.
Переживав за тата, хвилювався? А мамі допомагали ви, хлопці, поки тата не було?
Помагали.
Вони ж воїни.
Ну, молодці. Дякую.
Ще ви мені теж пару слів скажіть. Яка ваша реакція?
Дуже приємно, і ми дуже щасливі. І ми так хочемо вже скоренько нашого тата везти додому.
А як будете відпускати знову? Він же ж знов.
Ми його, напевно, що не відпустимо. А ми поговоримо про то все, але мені здається, будемо говорити. Ну, а рішати йому.
Тримайтеся, успіху вам.
Дякую.